Понеділок 27-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. У тиші спробую налаштувати своє серце на слухання доброї новини. До Тимотея, послання святого апостола Павла, читання. Сину Тимотею, зо старшим не поводься суворо, а радше умовляй його як батька, молодших як братів, жінок старших як матерів, а молодих немов сестер з усякою чистотою. Шануй удовиць, тих, що справді вдови. Коли яка удовиця має дітей або онуків, насамперед нехай вони навчаться шанувати власну родину і віддячитися батькам, бо це угодно Богові. Справжня вдова й самотня на Бога покладає надію і пробуває день і ніч у молитвах та благаннях, котра ж розкошує, та ще живучи вмерла. І це ти їм наказуй, щоб були бездоганні. А коли хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, то й віри відцурався, він гірший, ніж невірний. Удовицю вибирати не менш як 60-літню, одного чоловіка жінку, що має гарне ім'я в добрих ділах, щоб дітей виховала, приймала подорожніх, що святим ноги вмивала, що тим, які в горю помагала, всяке діло добре сумісно виконувала. Коментар. Суворо не поводься, а радше умовляй. Дорогі мої, бачимо, як у нашому житті, спілкуючись з іншими людьми, ми зустрічаємо тих, які мають інші погляди, інші підходи до життя, інші переконання. Часто нас дратує, що хтось по-іншому поводиться, по-іншому думає, по-іншому чинить. Але, як закликає апостол, навіть якщо ми переконані, що правда за нами, а бачимо, що хтось її не сприймає, ніколи не треба тиснути на цю людину і одразу змушувати думати чи чинити інакше. Бачимо, що Бог нас, коли ми грішимо, робимо зле чи беззаконня, також не примушує змінитися в одну мить. Бог прагне, щоб ми змінювалися самі, крок за кроком. Апостол дає дуже добру пораду, щоб ми вмовляли інших, щоб ми їх переконували, а це, звичайно, займає час, вимагає посвяти від нас. Це дає нам зрозуміти дуже просту істину, що нам не лише інших потрібно навертати, але і самим змінюватися. Коли ми хочемо комусь донести якусь правду, якщо навіть її не сприймають сьогодні, не біймося це повторити завтра, потім через кілька днів, а може і тижнів. Не втомлюймося любити інших, шукати до них шляхів, потрібних слів, тож будьмо витривалі і терпеливі. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, як питали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам, ось тут він, або он там. Не йдіть і не шукайте, бо як блискавка блискає і освячує від краю до краю неба, так і буде свого дня Син Чоловічий. Та перше він мусить багато страждати, і його відкине цей рід. Коментар. Царство Боже прийде непомітно. Дорогі мої, хвиля нашої смерті – це підтвердження того, як ми жили, немов би печатка, яку прибивають до того, що було у нашому житті. Якщо ми жили з Богом, то смерть – це стверди, і так буде вічно. Якщо ми жили без Бога, безбожно, то так буде вічно. Тому кожна хвиля нашого життя – це або початок життя цим небесним царством, або віддалення від нього.
Кожна мить нашого життя дає нам можливість жити цим Царством Небесним. У наших відправах, особливо у Божественній літургії, чуємо цей виголос «Благословенне Царство». Для кожного з нас участь у Царстві Божому почалася тоді, коли нас хрестили в ім'я Пресвятої Троїці. Саме тоді нам співали: ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Коли причащаємося, то знову приймаємо в себе Ісуса Христа. А де Він є, там є Його Царство. Можливість належати до Небесного Царства маємо в кожну мить нашого життя. Царство Боже прийде непомітно, так сказав Господь. Побачити Царство Боже між собою можуть ті, хто є учнями Ісуса. Бо Ісус каже до своїх учнів: вам дано знати тайне Царства Небесного, а он тим не дано. Чи є в мені прагнення стати учнем Ісуса? А може, мої упередження, зранення унеможливлюють це прагнення? Бо я зосереджуюся радше на них, ніж на Ісусі. Той, хто прагне стати правдивим учнем, перебуває поруч, спостерігає та наслідує свого учителя. Господь відкриває і має намір відкривати істину тим, які прагнуть Його пізнати. Адже Він сам просив за них у Отця, кажучи: «Освяти їх у Твоїй істині, Слово Твоє істина». І знову каже, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони були в нас об'єднані. Тому ті, котрі стають учнями Ісуса, отримують ласку розпізнати Царство Боже між цим родом. Для тих, хто не хоче бачити Царство, залишається непомітним, як каже Господь. Царство, дорогі мої, є реальність, уже присутня у світі, яка з часу приходу Господа довгий час, дерево не росте за одну ніч, росте і розвивається. Царство, можливо, було б краще перекласти як царювання. Це церква, реальність, в якій Христос царює в житті своїх вірних.
У цьому плані царство вже прийшло з втіленням, проповіддю, смертю, воскресінням, вознесінням Спасителя і зісланням Святого Духа. Ми вирішуємо тут і тепер, хочемо ми стати підданими цього царства чи ні, прийняти звершене Христом святкування чи ні. Бог обернув наркоманський досвід мого знайомого до блага, коли він покаявся і навернувся до Бога. І якби він відмовився це зробити, він би загинув. Христос може обернути найбільш гіркі, страшні, навіть і ганебні моменти нашого життя до блага, якщо ми віддамо наше життя Йому. Він може зробити нас підданими свого царства, якщо ми тільки Його приймемо. У благочестивій сім'ї, де всі люблять один одного, у церковній спільноті, де люди працюють над створенням справжньої спільноти, ми вже бачимо острови царства, воно вже проступає через реалії пропащого світу. На початку ХХ століття були богослови, які вважали, що царство поступово і плавно затвердиться в житті людства у міру того, як євангельська закваска змінить устрої спочатку в розвинених християнських країнах, потім у всьому світі. Такий погляд був з одного боку занадто песимістичним, з іншого занадто оптимістичним. Людинолюбне суспільство, якому притаманні м'які лагідні устрої, це дуже добре, але Бог підготовив нам щось незрівнянно більше. Євангеліє багато спрямує покращенню устрою, але сповіщає воно вічне життя. З іншого боку, жахи ХХ століття показали реальність сили зла й гріха у світі і поставили під питання наївну віру і на відворотний поступовий процес. Тому набагато розумніше триматися того, що прямо сповіщається в Писанні: царство стане явним і затвердиться над усією землею, але тільки після низки катастрофічних подій, коли сили зла зроблять останню, навіть, як здається, на якийсь час успішну спробу затвердити свою владу над світом і, головне, над умами і серцями людей. Ці сили знайдуть собі голову в особі якогось всесвітнього диктатора, який претендуватиме не лише на політичну владу, але тут на найбільше релігійне поклоніння, того, кого святий апостол Павло називає чоловіком гріха, сином погибелі, а апостол Іван – антихристом.
Його правління, проте, продовжиться недовго. Господь Ісус покладе йому край, коли повернеться у славі, щоби судити живих і мертвих і преобразити світ. На кінець помолімося. Господи, прошу, вчини мене і зроби правдивим учнем, який здатний до прийняття тайн Небесного Царства. Освяти і наповни мене Твоєю істиною, щоб із глибини серця мені жити нею та вміти нести вістку про Царство Боже між цим родом і іншим людям. До Ісуса підійшли фарисеї й запитали, коли прийде Царство Боже? Фарисеї справді чекали на прихід Царства Божого, але їхні очікування були зовсім невірними. Вони мали свої переконання щодо того, як має прийти обіцяний Месія і як буде затверджено його царство. І, на жаль, ці переконання ґрунтувалися не на Слові Божому, хоча вони вважали, що саме вони на Слові Бога, а на їхніх особистих фантазіях. Отже, вони вважали, що знають, як мине Царство Боже. Залишилося з'ясувати тільки коли. Тому вони так і запитали, коли це станеться? Ми дуже часто теж маємо свої власні переконання, і жодний священник, жодний місіонер не змінить нас, бо я так вважаю. Вони вірили, що Месія прийде у своїй могутності. Він поведе ізраїльтян у бій і звільнить Ізраїль від поган, і всі вороги будуть знищені. Вони вважали себе особливими, і тому Месія прийде, щоб підняти Ізраїль. Ізраїль стане найсильнішою країною, де всі будуть багатими та задоволеними, а всі інші народи існуватимуть, щоби служити ізраїльтянам. Вони чекали на таку ізраїльську утопію. Ну а фарисеї, як духовні лідери Ізраїлю, звичайно ж, обіймуть високі посади в такому царстві. Напевно, учні Ісуса були дуже схвильовані, коли почули цю розмову, оскільки вони самі враховували зайняти ключові позиції в Царстві Божому. А як же Ісус відповів? Не прийде Царство Боже помітним чином і не скажуть, ось воно тут або ось воно там, бо Царство Боже всередині вас є.
Він відповів не на їхнє запитання, а на їхнє неправильне уявлення про Царство Бога. Тому Ісус відповів не коли Він прийде, а яким чином. По-перше, Царство Бога не прийде помітним чином. Коли пророк Ілля після великої перемоги над 450 Вааловими пророками, дізнавшись, що Езавель хоче помститися йому, побіг у пустелю і, сівши під можжевельником, просив Бога забрати його життя. Але Бог наказав йому йти на гору Синай. Там він постав перед Богом і скаржився, що всі пророки вбиті, і він залишився один, і його шукають вбити. Тоді Бог показав йому великий і сильний вітер, що роздирає гори та руйнує скелі перед Господом. Але не у вітрі Господь. Після вітру землетрус, але не у землетрусі Господь. Після землетрусу вогонь, але не в вогні Господь. Після вогню віяння тихого вітру. Царство Бога не приходить помітно, як віяння тихого вітру. Воно прийшло, коли в маленькому містечку на периферії тогочасної цивілізації народився маленький хлопчик Ісус у печері, що служила хлівом. Так прийшло Царство Боже на землю. Вже понад 30 років наша церква вийшла з підпілля. Все почалося непомітно. Навіть деякі місіонери з-за кордону приїхали до України. В людських очах це виглядало смішно, що їхня діяльність могла якось змінити Україну. Але спромоглася, тому що вони сповіщали Царство Христа, і це царство прийшло в наше життя і змінило. Пам'ятаємо, що Ісус говорив, Царство Боже як гірчичне зерно, важко помітити. Так приходить Царство Бога. Воно приходить у життя однієї людини, коли та, чуючи слова Бога, усвідомлює свою повну зіпсованість, що всі його бажання та мрії були бунтом проти Бога. Також своє небажання приймати Божий суверенітет в своєму житті. Коли людина усвідомлює, що має повернути Богові законне право керувати її життям. Коли приймає, що тільки через жертву Ісуса Христа Він може бути прощений і прийнятий Богом. Коли така людина просить Ісуса стати його Господом та Спасителем, все це відкриває людині Дух Святий. Тому Ісус сказав, що якщо людина не народиться від Духа Святого, то не може увійти до Царства Божого.
Тоді людина вирішує у всьому бути слухняною Слову Божому і водійству Святого Духа. По-друге, і не скажуть, ось воно тут або ось воно там. Царство Бога – це не територія, воно приходить у серце людини. Тому можна сказати, що територія Царства Бога – це люди, які приймають Ісуса Царем, які приймають водіння Святого Духа кожен момент свого життя. І по-третє, бо ось Царство Боже всередині вас є. Це місце також перекладається Боже Царство серед вас. Зараз серед фарисеїв стояв той, хто є царем у Царстві Божому, Ісус Христос. Тому питання, коли прийде Царство Боже, вже не мало сенсу, бо воно вже прийшло на землю. Ісус піднісся на небо, але замість себе Він послав іншого утішителя, Святого Духа. Таким чином, Царство Бога може бути у кожній людині з будь-якого народу, коли той підкорює себе Духу Святому. Ісус сказав, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Ми повинні поставити собі запитання, скільки місця я віддав для Царства Бога? Чи даю я Христу царювати в моєму серці? Чи моє я царює там? Дуже часто ми б якусь там кімнатку виділили для Бога, а решту залишаємо для себе. Дорогі мої, Ісус не хоче бути гостем нашого серця. Він би бажав царювати, а цар царює над усією територією, над усім серцем. Царство Бога ніколи не проходить у життя людини насильно, як це буває у світі. Ісус каже: ось стою біля дверей і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і вечерятиму з ним, і він зі мною. Ісус бажає, дорогі мої, щоб Його царство було в житті кожного з нас. Він, будучи тим, хто створив увесь цей світ, хто дає життя кожній суті, тим, в чиїх руках подих людини, скромно стоїть і стукає, чи не відчинять йому зсередини. Він хоче бути нашим царем, але не тираном, а люблячим другом і батьком, тим, хто знає всі наші потреби, тим, хто знає, скільки волосся на нашій голові, тим, хто говорить, чи забуде жінка немовля своє, щоби не пошкодувати сина утроби своєї, але якби вона забула, то я не забуду тебе. Ісаї 49:15.
І наскільки буде в повноті Царство Бога, залежить, наскільки ми цього захочемо ми. І наскільки дамо Ісусу місце, то наскільки ми будемо бажати самого Ісуса та Його волі. Перше, що має змінитися, це наші думки. Наші думки – це поле духовної битви. Ісус сказав, що перша заповідь – полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом твоїм. Диявол використовує наше мислення, щоб відвернути нас від Бога. Тому апостол Павло каже: отож благаю вас, браття, милосердям Божим, поставте тіла ваші на жертву, живу, святу, приємну Богові для розумного служіння вашого, і не зрівняйтеся з цим віком, але перетворюйтесь оновленням розуму вашого, щоб вам пізнати, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Римлян 12, 1, 2. Отже, щоб віддати себе Богу, ми повинні змінити своє мислення і не думати, як люди цього світу, а ставати в послуг Ісусу Христу будь-яку думку, яка входить до мене, і шукати волі і водіння Духа Святого. Не раз Ісус повторював, що прийшов на землю, щоб творити не свою волю, а Отця. Якщо ми також вирішимо так жити, тоді Царство Бога приходить в наше життя у своїй повноті. Царство Бога недалеко від нас, воно вже всередині нас. Давайте дякувати Богові за Його милість до нас, за те, що Ісус прийшов до нас, прийшов, залишив небо і прийшов на землю. Після того Ісус звертається до учнів. Він почав розповідати про свій другий прихід, коли Царство Боже прийде у всій своїй повноті. Фарисеї не розуміли того, що самі питали, тому що вони не впізнали часу відвідування царя. Але учні вірили в це, тому їм Ісус відповів на запитання фарисеїв, коли прийде Царство Боже в повноті, а точніше, які будуть ознаки Його другого приходу. Прийдуть дні, коли захочете бачити хоч один із днів Сина Людського і не побачите. Скажу вам, ось тут або ось там, не йдіть і не гоніться, бо як блискавка, що блиснула від одного краю неба, сяє аж до другого краю неба, так буде прихід Сина Людського. Ісус каже, що віруючі хотітимуть побачити хоча б один день із життя Ісуса, як тоді, коли Він ходив з учнями, але не побачать.
Цим Ісус сказав, що тривалий час Його не буде на землі. У цей час з'явиться багато лжепророків, лжехристів, які будуть говорити, що Він там або Він там. Але віруючі не повинні їм вірити, не ходити і не ганятися. Останнім часом багато лжехристів та лжепророків. Більшість із них має якесь відношення до християнства, тобто вони вийшли з християн або створювали свої вчення, підмішуючи тоді християнські поняття. Особливо останні 2 століття ці лжевчителі періодично призначають дати другого приходу Христового. Наприкінці 19-го, початку 20-го в деяких християнських угрупованнях за пророцтвами їхні про люди роздягалися вилазили, щоб не бути захопленим. Інші лжепророки пророкували, в якусь місцевість прийде Ісус Христос, і туди приїжджала вся громада, щоб зустрічати Його. Так сталося тому, що люди не слухали слів Ісуса. Не ходіть і не ганяйтеся. Бо як блискавка, що блиснула від одного краю неба і сяє на кінці другого краю неба, так буде прихід Сина Людського. Прихід Ісуса буде очевидним для всіх людей, як яскрава блискавка осяє небо з одного краю інший, і всі побачать її, так Ісус Христос, коли прийде. Всі дізнаються про те, тому нам не треба боятися, що я не буду там, коли Він прийде. Господь знає кожну свою дитину на ім'я. Але насамперед належить йому багато страждати і бути відкиненим цим родом. Ісус навчав учнів, що спочатку Він повинен виконати те, для чого прийшов. Він прийшов, щоб урятувати нас ціною своєї смерті на хресті. Йому довелося багато страждати за кожного з нас. Ісус багато страждав за мене і був відкинутий. Прийшов до своїх, і свої не прийняли Його. Я теж довгий час жив по-своєму. По-перше, тим, що не хотів приймати Ісуса в своє, був як і всі, раз у році посповідатися і то, а далі вважав, що я у Бога камінням не кидав. Але Він пішов на це, щоб Боже Царство могло прийти в моє серце. Він сказав учням про свою смерть, щоб краще, щоб це сталося, тому що без нього інший Утішитель, Святий Дух, не прийде. Тепер у будь-якій точці світу кожен, хто приймає Ісуса, знаходить Царство Боже через Ісуса Христа. Давайте перевіримо наше серце. Останнім часом ми приймали страждання, відкинення Ісуса як належне, не замислюючись, що саме Бог поніс мою ж провину, став винним замість мене і зазнав нелюдських страждань і принижень, щоби урятувати кожного нас, мене особисто. Це наші брудні гріхи розіп'яли Ісуса на хресті.
Дякуємо Богові, що Він відкрив нам вхід до Царства Божого через свій хрест. Пресвята Богородице, моли свого Сина за прощення наших гріхів, допоможи нам і наблизь нас до Нього. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, а також коментуйте, задавайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!